Доброго вечора, ми з України, я Ірина, і сьогодні ми дивимося його почуття, а можливо, її почуття. Тому дивіться, я не знаю, дивляться мене чоловіки, не дивляться. Ну, інколи один хтось десь вискочить, щось напише. І так, дивимося. Його, її почуття до вас, саме до вас. Я зазвичай такі загальні розклади не люблю дуже багато карт розкладати. Ось. Але якщо треба мені щось пояснити, роз'яснювальну карту я буду вибирати. І так, карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. Я швидше пальцем, ніж говорю. І так, перша карта. Його, її почуття до вас. Тут людина, ну я тут почуттів щось не зовсім бачу. Зараз я докладу. Зараз докладемо. Тут людина якось, ви знаєте, не зовсім їй не до почуттів. Бачите, тут виходить, не предлагайте мені, якось ностальгія, одинокість. Людина якось в себе пішла. І ви знаєте, але, дивіться, якось, ви знаєте, тут людина не шукає собі відносин, навіть якщо ви з цією людиною вже довго, я так скажу, скоріше за все, якісь або, як би так сказати, проблеми, якась тут іде трансформація, дивіться, ішла перша карта, у нас справедливість, тобто юстиція, так, це можуть бути якісь суди, можливо, людина судиться з кимось, можливо, розводиться, ще щось таке. І тут якийсь смуток іде. Але, наскільки я розумію, людина ніби вийде з цього. Почуттів, на жаль, тут немає. Чому? Тому що людина зайнята чимось іншим. А ви повинні розуміти, якщо у людини якісь проблеми, ну я тут великих проблем не бачу, тут просто людина якось в пошуках, можливо, себе. Можливо, ви не є саме та, в яку можна закохатися. Ось, я тут не бачу. Ось. Конкретного кохання. Тут якось беззаботність, переміни, трансформація, щось міняється, щось додається. Людина ніби якось так шукає свого чогось нового. І так, це був розклад номер 1. Розклад номер 2. Його почуття. Ось тут людина якась така, знаєте, традиційна, його або її почуття. Так? Людина якась, а може бути побожна, релігійна, Тут і секта може бути, тому будьте обережні. Тут людина може бути і психологом, ось, притримується якихось традицій. Ви знаєте, тут навіть мені ось таке прийшло, що людина може якось по гороскопу жити. Ой, а ти мені по гороскопу не підходиш. Ось таке може бути. Але зараз ми подивимося. Його, її почуття до вас. Ну, тут людина якось в чомусь розчарувалася і поклала хрест на почуттях. Я тут не бачу. Хіба що ви його заставите? Ну, я так скажу. Пристрасть тут є. Тут у вас мають бути дуже хороші сексуальні відносини. Ого-го, да-да-да, мають, мають. Ось, але почуттів я тут конкретних не бачу. Тут людина, не має значення, він чи вона, тут людина така, знаєте, трошечки все мені. Мені мають догодити, мене мають приручити, мене треба обкрутити, мене треба завоювати. Тут немає значення, це він чи вона. Людина якось так, ви знаєте, у неї свої погляди. Можливо, колись людина розчарувалася, а можливо, навіть, ви знаєте, що бути, що ось по цій карті воно може йти, що ну, не те, що хотілося, хочеться чогось другого. Можливо, людина в пошуках зараз якогось нового кохання. Тут трошечки так, підвіює чуть-чуть, так капелька-капелька підвіює такою егоїстичною трошки людиною. Ну, сконцентрованою на собі. Такою трошки, знаєте, ще така людина жагуча. Можливо, пристрасть велика тут у людини, тобто потенція, чи як це називається, коли людина треба більше, ніж ви можете дати. Ось якось так мені пішло. Так, тепер третій. Його, її почуття. Тут поки що я, наскільки я бачу, тут на такому рівні, знаєте, флірт, легеньке щось. Ось, тут немає таких глибоких, тут таке симпатія, емоції до вас проявляє, інтерес. Ось. І флірт між вами, таке щось. Але давайте все рівно подивимося. Ну, людина, скоріше за все, він чи вона тут не має значення, так? Людина вас хоче, я так скажу. І людина дуже прискіплива до людини, яка перед ним стоїть. Так? Тобто, як це можна, я ось так це покладу, як можна це розшифрувати? Тобто, не з усіма ця людина відкриває своє серце. Отут людина має ніби, знаєте, таке Як воно кажуть, заморожене серце, льодяне серце. Якось так. Так. Щоб тут розтопити, то треба, дивіться, бачите, королева мечів і лицар жезлів, тобто повітря і вогонь. Але, відверто вам скажу, тут все рівно почуттів нема, людина якось зажурена, людина, ну, погружена навіть ось така трошки ностальгія, погруженість в себе. Я, на жаль, я тут почуттів не бачу. Хоча, дивіться, якщо ми дивимося на цю карту на дні, то, в принципі, це кохання має шанс. Тут єдине, що потрібно, щоб людина якось, ну, це людина повинна сама захотіти, ви знаєте? Сама повинна захотіти. А ви повинні її розтопити, цю людину, цю сосульку ледяну. Тут, ще раз повторюю, немає значення, чоловік чи жінка. Ось. І так само тут немає значення, чоловік чи жінка. Якщо ви достатньо гаряча жінка, ви розтопите цьому чоловікові серце. І, в принципі, виглядає, шанс є. Відкриється шлях до кохання. Є такий шанс. Якщо ви достатньо гаряча, настирлива людина, яка вміє завойовувати. Тут, бачите, як я, в принципі, не сторонник того, щоб жінки завойовували чоловіків, але тут така ситуація, що жінка тут, або, ну, може бути жінка, а може бути чоловік, дивлячись, хто ви. Ось, та людина, на яку ви, наприклад, дивитеся зараз, вона повинна, вірніше, ви повинні розтопити серце іншій людині. Ну, так воно йде. Інколи таке буває. Є чоловіки пасивні, є жінки активні, тому тут нічого такого немає. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного вечора, мирного вечора. Бережіть себе і хай вам щастить на все добре, мої дорогенькі.